Українські десантники та гвардійці відійшли від тридцять другого блокпоста поблизу села Сміле, що був розташований на трасі Бахмутка. Перші повідомлення про ймовірне оточення та проблеми на блоці пролунали ще сьомого вересня. Саме того дня проросійські найманці розмістили свої передові позиції просто за крок від українських. Воїни, що тримали оборону на блоці, не один раз заявляли про погіршення ситуації і закликали керівництво АТО до негайних конструктивних рішень, аби переломити ситуацію. Водночас і в штабі антитерористичної операції, і у ер ен бе о щоразу повторювали: ситуація під контролем, у бійців є все необхідне для оборони укріпрайону. Підстав не довіряти офіційним спікерам начебто не було. Натомість нині стало відомо, від початку вересня на блоці загинули більше десятка українських силовиків.
тридцять другий блокпост уже не український. Військові отримали наказ залишити позиції поблизу села Сміле і відійти. За час протистояння від початку вересня там загинули більше як десять бійців. Ще кілька зникли безвісти. Точної кількості втрат у Раді нацбезпеки не знають, як і всіх імен загиблих.
На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців, що офіційно вважаються зниклими безвісти.
Зараз військовим надають психологічну та необхідну медичну допомогу. Далі обіцяють відпустки. Відходили наші бійці з усією амуніцією та боєздатною технікою. Раніше бойовики перерізали луганську трасу з обох боків, замінували всі підходи. А українському війську висунули ультиматум залишити позиції до півночі. На півдні Донеччини наші військові відбили атаку бойовиків в районі селища Талаківка. Там неконтрольовані збройні формування намагалися штурмувати один із підрозділів сил АТО. Вогнем у відповідь наші підрозділи знищили танки, автомобіль, у терористів є втрати в живій силі. Під час обстрілу бойовиків постраждали і мирні жителі. Одна жінка госпіталізована. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. В селищі пошкоджені або зруйновані не менше десяти приватних будинків. Росія знову вчетверте відправляє на схід України так звану гуманітарну допомогу. З Московської області вже виїхали п'ятдесят вантажівок. У ер ен бе о кажуть, перебування колони на українській території без прикордонного огляду та митного контролю незаконне.
Жодної офіційної інформації, жодного офіційного документа українська сторона з цього приводу не отримувала.
Міжнародний комітет Червоного Хреста в організації цього конвою, як і трьох попередніх, участі не бере. Що саме в російських вантажівках, знову невідомо. До їх огляду не допускають ані українських митників, ані міжнародних спостерігачів. Костянтин Павло, Станіслав Фещенко, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.
Окрім тих таки білих, так званих гуманітарних довгомірів, в яких одному Путіну відомо, що насправді перевозять без жодного маскування до українських кордонів, Росія підтягує і регулярні, між іншим не останні за боєздатністю власні військові підрозділи. Аналітики групи «Інформаційний спротив» сьогодні оприлюднили дані, що на прикордонних ділянках у Ростовській області нині спостерігається концентрація важкої техніки та спецпризначенців.
Зокрема, за даними розвідки, біля кордону помічені підрозділи другої танкової Таманської дивізії, що базується у Підмосков'ї, другого окремого полку спеціального призначення зі Пскову і також підрозділи, нові свіжі підрозділи двадцять восьмої мотострілецької дивізії, яка зазвичай базується у Єкатеринбурзі. Крім того, є відомості, що у російських професійних військових командири відбирають усі особисті документи.